Всім привіт, з вами я, Олексій, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Ну, як ви бачите, я вже собі вспів придбати з цього Кінгдемена, також Джигернаута Титан Тівімена. Він імба. Ех, ну і не залишуся я без нової обнови. Також я собі на нього буду збирати Октопус світ, бо так він дає. О, їх можна поставити три штуки. Математика. Два, то це. Ну так, він дає, коротше, 7 тисяч баксів. Він дає 7 тисяч баксів, ну це звісно, файно. Тобто це майже як той ульт, ультимейт. Ну, правда, у мене немає навіть ні, у мене немає ніякого лишнього міфіка. Це жалко. І в мене дуже мало гемів. Що ж, давайте подивимось, може ви, мої любимі підписники, щось подарували мені в пост-офіс за цей час, доки я не знімав відео. На жаль, нічого. Окей. Погнали, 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 погнали. Green light, red light. Ну, що там тут, типа? Не оцей автобус Федор. Фе. О. Він типу каже, що він про, але він такий про, що я не годен. Ой, зараз за мною. Про це йде за мною. Такий про, що за мною біжить. Та блін, я не відстану. Короче, бавитись не хочу з ними, та я тако зроблю. І так, ми вже почали катку, ну як то вже третя волна, я там поставив ферму. Пух. Ну, ми поки тут файно такого шуруємо. Слухайте, мені може бути капець. Ми ледве їх це все робили. І так, напевно, буду купити, або не буду купити, а вже краще поставлю цього шикарного Титан Тівімена. Тепер буду ставити своїх цих фермів. Кстати, знаєте, який тут плюс, що ви коли Red Line, коли Red Line, то можна ставити і прокачувати там всяких типів.
Кстати, поставлю я фонменчика і піду прокачувати. Моя перша прокачана ферма. А ну, я вам зараз покажу, якщо ми підкопимо що. Точно, я забув скіпати, так що нажимаємо скіп. На жаль, вам не покажу, що ферми всі можуть качати, ну, бо ми щось таки покажу. Також мої підписники. Хто хоче, аби я знімав Дорс, то я вам скажу. Я грав в Дорс. Я в цю ігру вже був грав, і у мене є очівка на самому дні. Хто не знає, що це за очівка, ця очівка вам сюди є за те, що ви проходите перший Дорс. І я зараз проходжу другий Дорс. Я вам скажу, я був доходив до 187 двері. Я тоді просто потів. Це було дуже тяжко. Я ледве, ледве просто <laughs> виграв Грандула. Ледве Сіка виграв. Ну, Сіка що, я вже Сіка можу навіть вигравати. Ну, коли його просто так на easy вже. Знаєте як? Я просто включив відео на YouTube і все. І такось дивив, як він проходить, і проходив, як той челик. Я не поняв, що це за проблеми. Вау-вау-вау. Ну, це, напевно, із-за того, що я не качав ферми. Ну нічого, підемо тоді в трейд. Також давайте заберемо подарунку. Крейт, блін. Не повезло, на жаль, челікове. Два лакі буста. Угу, якийсь тут патріот. І ви спитаєте, чому мені потрібно це бусів, я вам зараз покажу. Ту-ту-ту-ту-ту. 81 буст. Тим більше, я можу сказати, останній час почав багато разів ось відкривати ці ящики і, як ви думаєте, чи мені повезло, чи ні? Мені не везе. Кстати, мені друг казав, що якщо падає дуже багато разів годлі, це означає, що скоро випаде ультимейт. А якщо багато разів падає міфік, то означає, що випаде годлік. Як ви думаєте, можна йому вірити? Кстати, оцей юнит файний, в принципі, ну там маленький DPS, це все. Але прикольний. А Mystical Titan 15 тисяч. А ну що це? Ага, він спавнер і спалиш. Я погнав на трейдинг плазу. Мгм.
І так, я вже всі заспавнив, так що пішли. Також я вам покажу, що у мене тут індекс. Ого, прикольно я зробив. Кстати, як на мене, ну, один такий, знаєте, создатель ігри, який се називає Таланхіт, облінився. Чому? Я вам зараз покажу. Я вам зараз все-все прекрасненько покажу. І так, є у нас Titan Fortesal Woman. Запам'ятали, як він виглядає? Запам'ятайте, це дуже особливо. І є у нас Titan Fortesal Man. Різниця! От що таке представляємо. Якщо б я був би талантом. Так, треба зробити нового титана, треба його зробити. Ну так, але правда так лінь, капець. Так що беремо. Так, а, от, його може піти. Так, ага, прикрашимо. Надіюсь, ніхто не замітить, так міняємо ще це, ага. Назву, так, і здаємо його за донат. Це дуже багато робаксів. Ой, там хтось це побачив, нічого. Ой, як тяжко робити. Ой-ой-ой, я не гон, так тяжко робити. Так, ну і все, стане, мені взагалі на нього все одно. Або як ще робили Корутера Титан Клокмена. Треба вже щось постаратися і щось зліпити з гімна і палок. Ну нічого, ми зараз все зробимо. Правда, він або назву його Corrupt Titan Clockman. Та він понятно, що колега, це все файно, все ідеально. Пусте нас його куплять за тих 800 робаксів, не переживай, його куплять, він ж такий крутий. Ні. Такі даємо його, аби купили. Блін, так мало людей купило. Ага. І там, знаєте, його колега, ну та ти ланхіт, ну ти ж нічого не робив, ну що, спалиш і все. Якогось такого челіка за якихось 800 робаксів, ну все встидно навіть нам. Та не переживай, ну сам ти ланхіт, та не переживай, колега купить. Тим часом купили 28 тисяч.
Це цього мають всього лише 1000. 1000. От, в принципі, ну знаєте, він поганий. О, 9900, давайте купити цього XX. X. Такс. Блін, ну я дуже сильно собі хочу цього челіка. Він дуже багато дає. Що трика, кстати, мій друг щось дуже сильно ціни занижає. Наприклад, його ціна десь 2000, а мій друг каже, що він коштує, що він його кожен раз бачить за 1000, за 1200. Ну я в це не вірю. Бо він просто якийсь везунчик. Кстати, у когось є, кстати, во ферму. Вона дуже, кстати, рідкісна. Вроде бы. Взяти треба ще ось того. Я не знаю, кілька я разів вже крутив, аби мені він випав, але не випадає. О, давайте його попробуємо купити. Так. Також мій друг був пішов в мінус. Ну як, або так, або ні. Але він продав свого шайнутого міфіка Ред Лазера за 400. Ну, як на мене, це мінус. Ну, він десь коштує, ну, 1000. Мого другу були ще й заскамили. Мені його жалко. Продаємо за 15 тисяч. Прикиньте, купимо. Їх 150. 1500, 15, а, 15, 15 тисяч. Ну, я так мало купив, знаєте. Що, яких тисяч? Він коштує, ну, десь 500-400. Чому він так подешевів? Колись він був таким дорогим. Я його навіть собі навіть дозволити не міг його. Що, подивіться, що він дуже стоїть. Ну, напевно, пора. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока. Що, please free fun. Вообще наглый. Пока.